Якщо ви мешкаєте на останньому поверсі багатоповерхівки і дах вашого будинку протікає, то це ваші проблеми. Принаймні така ситуація склалась у мешканців п'ятого, шостого та п'ятнадцятого мікрорайонів Нововолинська. З метою вирішення побутових потреб люди долучилися до асоціації О С Б Б «Містечко». Однак змін так і не дочекались. Відтак у відчаї мешканці цих будинків звернулись в редакцію каналу С Т Н. Вони запевняють, що неодноразово просили допомоги у голови правління асоціації Руслана Влодарчика. Проте з його боку ні конкретної відповіді, ні результативних дій не було. Мовляв, на все грошей не вистачає. Але ж у попередньому журналістському розслідуванні члени О С Б Б розповіли нам, що голова не займається ні ремонтом під'їздів, ні освітленням сходових клітин, ні розчищенням території. Тож у мешканців виникає логічне запитання – куди ж ідуть здані кошти? Чи може їх вистачає лише на немалу заробітну плату управлінського апарату асоціації? А тим часом мешканці після зливи відрами носять з горища дощову воду. Посудини підкладають спеціально, аби не заливало квартири. Ірина Сачук з сім'єю мешкає на дев'ятому поверсі шістнадцятого будинку на п'ятому мікрорайоні. Ловити воду зі стелі власної квартири для них справа звична. Більше того, жінка розповідає, що грибок, який росте на стінах через надмірну вологість, є причиною постійних хвороб її маленьких діток.
Зверталися неодноразово до Руслана за допомогою в зв'язку з тим, що у нас протікає криша. І цього року вже дуже страшенно. Не ремонтувалося зовсім, тече в кожній кімнаті. Чоловік писав неодноразово заяви, але відповіді абсолютно ніякої немає ні в письмовій, ні в усній формі. Воно просто поступово з кожним роком все збільшувалося і збільшувалося. Попередні роки просто десь, може, чуть протікали, на криші стоять відра з водою, виливають постійно, особливо коли були ті, сніг дуже танув, згортали з криш сніг, і все рівно воно тече страшенно. В цьому році вже прям капало все. В дитячій спальні страшенно потекло всюди. Абсолютно. Тут прям матрас в мене мокрий, нічого не застелено провітрям. Тут теж потекло, де електрика. Це ми тільки перед народженням дитинки зробили собі ремонт. Воно почалося. От, можна із цього угла. Там страшенно, бачите, повідлущувалося вже все. Я вже все тут просто помила. Цей, цей куточок, а вікна то взагалі так само. Ну і з того куточка теж.
А от мешканцям сусіднього п'ятнадцятого будинку пощастило дещо більше. Сім'ї Купричів вдалося добитись від голови О С Б Б, аби той таки відремонтував покрівлю над їхньою квартирою. Однак тішитись випало недовго. Уже за рік дах знову почав протікати.
Ми живемо у цьому будинку вже сімнадцять років, напевно. За цей час з кришею нічого не робилося, так як п'яті поверхи завжди є проблемні, не тільки в нас, а, напевно, скрізь. То тут Е, ну, прийшла пора робити ремонт, я звернувся до Влодарчика, кажу так і так, кажу, нам потрібно, хочу робити ремонт, от, але так як криша вже от-от за стільки часу свій ресурс <laughs> відпрацювала, о, е, потрібно щось робити. Кажу, е, говорю до нього, або будеш робити це ти, а ні, то я звернусь до інших структур. А, на цей час в мене було десь заборгованості шістсот гривень. От, е, кажу, а ні, то я звернусь до інших структур, візьму товарні чеки, все як по, на матеріал, на роботу. І кажу, я з тобою товарними чеками розрахуюсь, мені яка різниця, кому що платити. Ні, давай, ти мені заплатиш там чотири тисячі в рахунок квартплати. І я тобі на протязі трьох днів зроблю цю кришу. Ну, я так подумав, яка мені різниця. Кажу, добре, кажу, через деякий час в мене будуть гроші, я тоді заплачу. Через деякий час підійшла ситуація, вже не чотири, вже п'ять. І я йому говорю цей. От. А чому вже п'ять? Ну, бо ж все дорожає, все дорожає. Ну, ладно, на тобі п'ять. Пішли ми з дружиною, заплатили п'ять тисяч. Ось, принесли йому квитанцію. Через три дні буде зроблена криша. Через три дні я йому дзвоню через деякий час, трубки не бере. От. Я дзвонив на протязі трьох місяців. Це ми заплатили десь червень, да, десь в червні місяці, напевно. А кришу він нам зробив в вересні чи в жовтні. От. Я вже, чесно кажучи, не сподівався, що це щось буде зроблено, але зробив. Через рік часу вже прийшлося там ставити тазики, бо все капає. Коли я знову почав до нього дзвонити, він знову перестає ігнорувати, знову трубки не бере, я прийду, подивлюся, відтоді я махнув на все рукою і почав звертатися до нього. Написав заяву і в прокуратуру написав заяву, міськвиконком, що таке О С Б Б нам не потрібне. От, лічно мені, тому що коли я плачу гроші, значить якась часть цих грошей потрібна виділятися на покращення умов. От, покращення умов я ніяких не бачу. От, так само з сусідами говорив, вони теж. Гроші платяться, в під'їздах не прибирається. Єдине, що ось прибудинкова територія час від часу прибирається. Оце все, що я бачу, що робиться від О С Б Б містечко.
Декілька останніх років ведуть війну із Русланом Влодарчиком також мешканці будинку номер два на шостому мікрорайоні. Неодноразово скаржились на його бездіяльність і в органи місцевого самоврядування. Дах у їхньому будинку в аварійному стані. Вода попромивала дірки навіть у стінах під'їздів. Відтак дісталась і до електромереж.
Зверталась до Владарчика влітку, що протікає криша, все сплошну тече, стіна б'ється. Ну, вже якось надумав, перекрили осінню частково. Так перекрили, толі кусочки різали, такі нас більша книжка і приклеювали. Вдарили морози, та ті кусочки відстали і сплошну тече. Тече по стінах, та й в третьому під'їзді можна подивитись, знаю де, і в четвертому це ж само.
Ну, уже на кінець став розставати сніг, щодня дзвоню. Прийшли, подивились, зробили, постелили целофан чорний, а ви поставте посудини, щоб ловити воду. Отут біжить, от вона біжить звідки, значить, то всередині стіни, ну воно те ж саме вимило кругом. Біжить вода по дверях, ну і все, і Владарчикові хоч би, хоч би що йому обіцяє, ну вже перекриємо, вже перекриємо. То це я писала заяву, вже пройшло більше місяця, а він далі нічого не робить. Пропонувала, давайте я за свій рахунок відремонтую над під'їздом своїм, а потім не буду платити гроші за квартиру. Ні, так не можна. Можна тільки, він буде відраховувати щось по тридцять з лишнім копійок кожного місяця. То то мені і життя не хватить, щоб відрахувати.
В лютому місяці цього року я якраз був в Трускавці на його на путівки. Тут дзвонить жінка мені, каже, давайте то його, дивися, криша тече. Визвала вона от, хлопці тих з Володарчика, електрики, вони приїхали, зробили світло, так от чуть-чуть зробили, тільки опустилися вниз, світло поділося, і тут і порив ото його світло. Я до нього звертався, вже сьогодні я в нього був. Ну, ну не знаю, як воно далі буде. Зверталися, то його, вроді би він там має збирати гроші на кришу, але було тут зібрання в міському клубі. Він сказав, що буде збирати гроші. Не знаю, чи він збере ті гроші на ту кришу. Ну, то я не знаю, як воно буде далі. Ми сьогодні...
А по скільки збиратися хочеш?
Я не знаю, там слухи ходили разно від трьохсот до п'ятисот гривень з квартири. Я не знаю, ніхто таких грошей не здасть. Це дійсно, ну, до п'ятисот гривень з квартири, це якщо людина отримує там пенсію вісімсот чи дев'ятсот, хто такі гроші здасть? Ну, я не знаю, як воно буде далі, що він буде приймати. Можете самі глянути в коридорі, що робиться. Дощ іде от перед першим травня, вроді б стіна підсохла, вже можна було трохи щось трохи зробити, той ремонт. Знов потекло, і знов те саме, стіна, ну як, не може висохнути стіна, я не знаю, що робити далі. Я звертався до Сапожнікова, маю акта на... Приходила комісія, маю акта з горкома. Ну, поки йому того акта не показував, не знаю, якщо він дійсно візьметься за роботу, то якось мирним способом то я діло пройде. Ну, якщо не візьметься, то я не знаю, то я беру акта, тоді йду, звертаюся в прокуратуру.
Прокоментувати ситуацію, що склалась, ми попросили голову Асоціації О С Б Б «Містечко» Руслана Влодарчика.
По п'ятнадцятому будинку п'ятнадцятого мікрорайону можу сказати наступне. Е, в дев'я-, в-, на початку десятого року звернувся до мене власник квартири двадцять Купрач і сказав, що в нього тече криша. Я йому пояснив, що, е, капітальний ремонт покрівель за, за кошти тарифу не проводиться. Ми з ним узгодили. Е, на той момент в нього була заборгованість вісімсот гривень, якщо я пам'ятаю. Ми з ним узгодили, він сказав, що добре, я погашу свою заборгованість, е, на-, заплачу гроші наперед, і ми тоді відремонтуємо. Я говорю, я це, ну, таке не робиться, але я піду на такий безпрецедентний шаг. Е, ми взяли, відремонтували покрівлю.
Там було чи сто десять, чи сто п'ятнадцять квадратів, я точно зараз не пам'ятаю. Покрівля до, до цієї, до цієї зими людина до мене не зверталася взагалі. Коли вона звернулася, я йому пояснив. По-перше, е, е, сусідня квартира дев'ятнадцята, не від-, немає там ніякого капітального ремонту в зв'язку з тим, що мешканці не ремонтували її, і коли я отримував ці будинки, вони вже були по п'ятнадцять-сімнадцять років, там капітальний ремонт ще не проводився. І тому я йому пояснив, що як би я там не робив, би, як би я там не вирішував, поки не буде зроблено покрівлю на цілому, ну, в смислі, на одному під'їзді, нічого не вийде. Тому що з квартири дев'ятнадцять, там як би там ми не робили, воно затікає йому на двадцяту квартиру. І зимою він до мене звернувся, у нас є заява, потім до нас було звернення від міського голови, не міського голови, а від міської ради, від Володимира Дмитровича, і від, е, аналогічно пішло на прокуратуру. Тобто мешканець звернувся на міську раду, до мене на прокуратуру. Відповіді я надав і сказав, що ми будемо весною розбиратися. Сама суть по, про, про капітальні ремонти. Ми, Асоціація Б Б «Містечко», є обслуговуюча організація. В тарифі, який сьогоднішній день затверджений по будинку п'ятнадцять, а це становить гривня двадцять, входить обслуговування будинку та поточний ремонт. Коли людям рік назад я запропонував варіант, що давайте ми будемо створювати ремонтний фонд, а це, наприклад, покрівлі, ремонти під'їздів і так далі, які, ну, скажімо так, мають на це йти великі затрати. Мешканці по будинку сказали, ми кожен під'їзд будемо збирати гроші окремо. У мене на це є протокол зборів, у мене є відомість голосування, де двадцять один чоловік з сорока підписали, що, що вони згідні на це. На сьогоднішній день, коли це говорять, вони говорять, ми цього вже не знаємо. Рік назад, літом, я коли був на покрівлі, була власниця квартири сімдесят, ми з нею разом, скажімо так, ходили по тій покрівлі. Я їй пояснював, цей, цю покрівлю в восьмому році було зроблено за кошти ЖЕКу. Потім в дев'ятому році я будинок взяв на обслуговування і я зробив перший під'їзд. Якщо можемо порівняти, якщо ви, можливо, були чи не були, то скажу одне. Перший під'їзд, який був зроблений в дев'ятому році, він був, правда, правда, зроблений з кращих матеріалів єврорубіроїду. На сьогоднішній день він ще чотири роки простоїть. Другий, третій, четвертий під'їзд, який був зроблений в восьмому році, вже рік назад, я казав, вже покрівля вже не, ну це, вона вже гарантійний срок вийшов і там вже кругом затікає і так далі. Тому е, пояснюю, говорю, треба закладати кошти. Зі мною Леоніда Миколаївна каже, да, я з тобою погоджуюся, але в мене тече. Я говорю, але що я можу сказати? З сусідами, я кажу, сусіди мені гроші здавати не будуть. Я говорю, то хто має збирати? Я особисто. Я запропонував, говорю, у цьому році я зробив поточний ремонт, але він протягне до зими. Так і сталося. Зимою Леоніда Миколаївна почала мені дзвонити і казати, що їй затікає. Я говорю, ну зимою роботи такі не робляться. Можна там кучу грошей потратити, але воно все йде на смарку.
І тому вона до мене оце весною звернулася, це буквально потім вже я казав, будемо робити зразу з весни. Я ще раз розказую, березень і квітень це ще були сніги, дощі і так далі. Потім почали святкові, святкові ці, ну, дні. Я їй говорю, в мене тільки закінчиться, в мене буде зроблено. На сьогоднішній день, от буквально вчора, сьогодні, ми вже зробили повністю поточний ремонт покрівлі, тому що на капітальний ремонт покрівлі там потрібно сімдесят дві тисячі гривень. Якщо, ми, якщо, наприклад, по тому будинку тариф гривня, гривня тридцять чотири, при тому, що на сьогоднішній день тариф ЖЕКу гривня двадцять, і там люди заклали гроші на капітальний ремонт кранів. Тобто кошти на якісь капітальні ремонти люди там відмовились закладати.
Відповів Руслан Іванович і на звинувачення мешканців у тому, що голова, не бажаючи вирішувати проблеми їхніх будинків, не відповідає на телефонні дзвінки.
У нас офіс працює з дев'ятої до п'ятої, обід з другої до півтретьої. Тут є контактний телефон, який всі мають. Другий мобільний телефон безпосередньо є у мене. На цьому мобільному телефоні в мене є всі контактні телефони кожного, кожної квартири, майже кожного мешканця, який до нас звертався. Тобто є квартира, є батько, мати, дитина, всі телефони в мене є. По питанню тому, що я не реагую, ну, я, я б з тим би не погодився, тому що е, багато дзвінків до мене дзвонить і просто, ну, можливо, я може бути десь от їхати по дорозі, чи ще щось, то я тоді можу не відповідати. Але після того, як в мене дається там вільна хвилина, я просто беру і перезванюю.
Як то кажуть, найголовніша погода у домі. А яка може бути погода, коли зі стелі власної квартири йде дощ? Зрозуміло, що грошей на все не вистачає та й ніколи не вистачить. Але для мешканців багатоповерхівок це навряд чи вагомий аргумент. Кожен власник квартири хоче, щоб його помешкання було сухим та затишним. Тому якщо вже Руслан Влодарчик взявся за головування О С Б Б, то повинен вболівати за те, щоб покращувати умови проживання в багатоквартирних будинках якісно та добросовісно. Можливо, тоді кількість скарг та конфліктів зменшиться.
Нещодавно співробітниками Нововолинського міського відділу по боротьбі з економічною злочинністю проводився обшук у О С Б Б «Містечко», уповноваженою особою якого є депутат міської ради Влодарчик Руслан Іванович. Вилучена документація та бухгалтерські документи, розпочати кримінальне провадження, розповідає начальник міського відділу міліції Олег Степанюк.
До нас надійшли заяви мешканців міста Нововолинська, що саме з приводу діяльності О С Б Б «Містечко». Значить, матеріали внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження.